Доброго дня! Завершив цікавий проєкт. Замовник прислав мені чотири клиночки, прислав дерево, попросив зібрати. Зазвичай я відмовляю новим клієнтам, але так як вже мої ножі, там і кухонний набір, і інший там туристичний мисливський ніж я вже робив, то я не відмовив. Отже, чотири клинка, всі вони від Ростислава. Кому цікаво, я дам контакти, поспілкуєтесь, можливо, замовите, спробуйте самі зібрати або відправити іншому майстру. Отже, перший ніж з клиночком ламінат. В центрі М триста дев'яносто вісім, обкладки з дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. Розміри клиночка сто тридцять на тридцять, товщиною чотири міліметри. Руків'я з карельської берези, трошечки тонована для тону, так, для контрасту. Зверху даніш, больстер з нержавіючої сталі, проставочка джі десять. Такий ніж дещо хижий, так, чудово вміщується і в мою руку невелику, але трошечки з запасом, так, тобто на більшу руку також буде зручно. Такий ніж перший. Наступні ножі буду оглядати в інших відео, тому кому цікаво, слідкуйте. Дякую вам, до наступних відео.